Да. Суть у тому, що питання так званих регіоналів, запроданців і так далі, це питання риторичне. Чому? Тому що регіонали і партія регіонів, і вся та мерзота, яку вони породили, є лише наслідком того, що в суспільстві, в соціумі є певний відсоток прошарок суперпадлюк. І ті суперпадлюки розглядають інших людей просто як ресурс, спосіб і джерело для власного збагачення. І тому, коли приходить у Закарпатті Балога, там Медведчук, інші, вони йдуть, примикають до них і вже працюють в руслі тих негідників, стаючи частиною того мерз-, мерзенного якби конгломерату. Коли з'явилась партія регіонів, ті, хто був в Ес Де Пе У О, попереходили в партію регіонів. Коли з'явиться завтра інша будь-яка структура, яка по своїй мерзенності буде зві-, подібна партії регіонів, Ес Де Пе У О, Медведчука і так далі, то вони перейдуть у ту структуру. Тобто, як от його паразити амеби, які мігрують тільки туди, де їм є чим поживитися. Сьогодні ця наволоч уже обрела форму опозиційного блоку там і іншого. І вся та ж сама блядота і пиздота, яка була в Ес Де Пе У О, яка була в опозиційному в регіонах, вони вже пішли в опозиційний блок. Курва, блядь, який ви опозиційний блок? Ви ті, кого ми не перевбивали і не перевішали, із-за м'якотілості тих, хто нами керували і постійно в'язали нам руки. Но вони ж мали бути розвішані по всім заборам. Собаки мали бути радуватися. Кожна собака мала радісно дзявкати на свіже повішеного комуняку, регіонала чи будь-яку іншу подлоту. А тепер що? Їх не перебили свого часу. Тепер ця паскуда, ця вся мерзота піднімає обличчя. І тепер уже вони говорять, ми опозиційний блок, а ми там депутат Ланьо, а ми там ще хтось. А я нагадаю, що хто такий Медведчук. А Медведчук був адвокатом у Василя Стуса на суді, коли від держави. І він зробив все для того, щоб Стуса засудили до максимального терміну. Чому ніхто не згадає Медведчуку Стуса? Чому його не розіпнуть на могилі Героя України? Його ту курву, з якою він живе, яка веде ікс-фактори і інші розважальні передачки, під час того, коли кожен день по кілька людей гине в так званому блядському АТО. Замість того, щоб з війною вигнати і випалити вогнем і мечем Курщина, Брянщина, Донь, Кубань, Зелений Клин, Далекий Схід, Північний Казахстан, кругом, де ступила нога українця, де пролилася кров українця, де мозоляста рука українця напрацювалася і пітом змочи, потом змочила ту землю.
Кругом на цих територіях ми маємо право підняти, встановити прапор і сказати, то є наше. Бо це воно сплачено, ціна цієї землі потом, кров'ю і встеляна кістками українців. І до, допоки, допоки ми не доти, допоки ми не піднімемо питання великої української імперії від Сяну по Кавказ, а від Кавказу до Далекого Сходу, до того часу ми будемо тими, кого будуть лупити, пиздити і зневажати в обрубкові під назвою теперішня Україна. Якщо ще писали, взяти мапу, подивитися дореволюційну, скільки у нас було? Під сто мільйонів українців до революції жидівської сімнадцятого року. Скільки нас зараз? Нам брешуть, що нас сорок п'ять мільйонів, нас в кращому випадку вже тридцять п'ять мільйонів. А із цих тридцять п'ять мільйонів старих жінок, дітей, школярів, скільки залишиться? Залишиться максимум п'ятнадцять мільйонів чоловіків боєздатного віку. Із тих п'ятнадцять мільйонів відсіяти сцикунів, зрадників і колабораціоністів, і залишиться максимум сім, вісім, десять мільйонів чоловіків, здатних до боротьби. І цим людям тепер, да, є, звичайно, є.
Оце я цю карту тобі дарую. В тебе є така чи немає? В тебе є, так? Да?
Да, все повністю. І цим людям тепер, все є, дякую.
Ага, ну тоді, тоді дарувати тобі не треба, да? Це...
І так тепер цим людям, пасіонаріям, тим мужчинам, чоловікам з великої літери, які хочуть воювати, їм в'яжуть руки й ноги, в АТО так званому, змушують сидіти, як тих якихось овець на заріз, в окопах і терпіти, як їх обстрілюють москалі. Я запитую одне, чому не проведена Політика держави в такому руслі? Підійшла українська армія до території. По гучномовцю оголосили, хто вважає себе українцем, хто вважає себе приналежним до держави Україна, у вас є двадцять чотири години, щоб перейти до, на зону, контрольовану державою. З тої хвилини по проходженню терміна двадцять чотири годин ви всі маєте, ви всі автоматично визнаєтеся посібниками ворога. Закінчилось двадцять чотири години, дивізіон ракет «У», які випалюють чотири квадратних кілометри, гектари площу, вишикувалися рядами, залп, залп, залп. Земля має бути горіти так, всі ті Донецькі, Луганські, всі ті піски, піски щастя і так далі. Там, де є ворог, він має бути стертий з обличчя землі населений пункт. Який сенс воювати, класти життя за села й населені пункти, які являються, по суті, уже руїнами, повністю територію з розвалюхами, розбитими руїнами? То чому зразу не ввалити точкою У, не випалити їх всіх тих блядей по їхніх бліндажах, бункерах, по їхніх всіх схованках, вилупити і випалити всю ту наволоч бурятів, хуятів, чеченів, пизденів, разом з тими всякими шахтьорами, тими москальськими солдатонами і так далі. Потім прийти, посадити, Дубову рощу на пошану тим героям і тим патріотам, які загинули в цій війні, згорнути залишки згарищ грейдерами і будувати нове життя, будувати нові вулиці в селищах, будувати нові проспекти, садити нові ліси і сіяти новий хліб. Чому так не робити? Завдання стоїть висосати, висотати з держави сили, перебити в ці всі бійні всіх пасіонаріїв, перебити активних громадян, хлопців, мужчин, воїнів, для того, щоб молодь і всі, хто здатний тримати зброю, не просто тримати зброю по рабському призову, коли їх ловили повістками на роботі ще десь, а тримати зброю за покликом серця. От такі люди становлять найбільшу загрозу для держави. От таких людей ці жиди прокляті у віках бояться. Жиди гвалтували, крали і катували Україну тисячі літ. Да, навіть не тисячі, сотні. Але рано чи пізно приходили гайдамаки, приходили січовики, різали, топтали, товкли і зрівнювали з рівнем землі цю мерзоту і цю падлоту. Зараз вони взяли гору. Зараз Гройсман, ця мерзота жидівська, заявляє офіційно в інтерв'ю, а це інтерв'ю є на російських телеканалах, тому що тут у нас його видаляють в Україні повністю. Він говорить, що українці мають визнати, що жиди є панівною нацією, бо буцімто жиди у всіх органах влади, інститутах і так далі. Я запитую, а чому жиди там? Тільки тому, що українцям прожидівські і жидівські правителі і взрощені ними їхніми ж кривавими злочинними грішми запроданці дають можливість, топчучи українців, підніматися жидам. Якщо ми візьмемо зараз, виріжемо жидів, то Україна заживе по-іншому, підніметься і розквітнуть квітки, як в тій пісні сказано. Тобто питання йде в тому, що зараз сіоністські іудейські керівники нашої держави знищують фактично державу, вбивають патріотів, а нам говорять про якесь АТО. АТО – це результат того, що жид Турчинов здав без жодного пострілу Крим. Озвірілий, знахабнілий ворог, пройшовши систему домовленостей із цим Порошенком, а попередньо Турчиновим, а попередньо із цією паскудою, з тим караваєм вухатою на голові Грігян, ніяка вона не Тимошенко, вона Грігян, жидівка і хачиха. Пройшовши з ними всю систему договірняків, вони вже впевнені в своїй безкарності напали, напали на Донецьк, на нашу територію. А чому? Тому що Ес Бе У не діяло, тому що не зайшла Альфа і не перестріляла всіх тих, хто ще у приміщенні Донецького Ес Бе У забарикадувався. І в результаті ми маємо здані території, ми маємо АТО. Я запитую одне, коли нас б'ють градами, чому ми не б'ємо такою херньою, щоб з тих градів залишилися лише остяки тих машин обгорілі? У нас нема чим У нас ракетний потенціал такий, що ми можемо півмоскалярні проклятої стерти з обличчя землі. Чому ми їх не виб'ємо ракетами? Чому ми не виб'ємо їх системами артилерійського вогню реактивними і так далі? Не виб'ємо. Чому ми воюємо зброєю автоматиків, коли має говорити реактивна артилерія? Чому у нас діють блокпости і так далі, і так далі? Українська армія має йти і зачищати, які ще будуть димітися залишки згарищ після роботи артилерії і авіації. І тоді не будуть гинути воїни-патріоти, бо там уже будуть лише обгорілі капці, підошви від москальських ботинків і берців, будуть терчати на кісточках обгорілих тих бурятів, чеченців і інших. І клочки тої чеченської бороди обшмаляної свинячо-козлячої будуть валятися по гілкам і по деревам. Все, отак з ними говорити, отак з ними вести мову. На не автоматик на автоматик, пушечка на пушечку, гімнюшечка. В нього пушечка, а у нас дивізіон ракетний, який має знищувати. Точка У стає на безпечну відстань десятки кілометрів і лупить так, що тільки дрижить небо і земля, і вигорає все живе і неживе. Отак треба воювати. Коли ми будемо воювати зброєю рівнозначною, коли ми будемо зброєю кращою воювати, тоді ми будемо перемагати. Коли ворог приходив до нас із новітньою зброєю, козаки йшли допомагати французькому, французькому королю не за гроші, а козаки брали, брали фортеці, які французька армія не могла здолати по декілька років, в обмін на, на те, що вони забирають собі гармати, установлені на стінах тих фортець. І вони піднирювали під мури, вони закладали вибухівку, вони перевертнями перевдягалися, проникали в ті міста і вбивали, і брали цілі неприступні твердині. Тільки заради одного, щоб взяти гармати, сучасну на той час зброю. І цими гарматами вже тоді пиздити татарів, жидів, ляхів і москалів. А ми маємо, блядь, ці гармати, і ми ними їх не пиздимо. Наші люди вмирають там, їх катують, пересилають сюди у посилках голови відрізані, а ми їх не вбиваємо, навпаки, вбивають нас. Це абсурд, це нонсенс. Доки ми не будемо їх вбивати сучасною новітньою зброєю, при тому, що Україна входить в десятку найбільших експортерів зброї по світі. Що виходить? Ми папуасам в Абу-Дабі якимось там Лівія, Хуївія, ми їм передаємо, продаємо по всьому зброю світі сучасну зброю, а тоді волонтери просять у людей, що люди, скиньтеся хлопцям на тепловізор і на шкарпетки. Такої ганьби, такої зневаги до людей і наруги, гвалту над державою і нацією ще світ не бачив. Скільки всього було, но такого ще не було. Хуже, хуже і хуже в сто тисяч крат, ніж було при Януковичу. Янукович просто давив, а ці знищують.